Всім доброго дня! Я знову рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно смачні голубці. Голубці – це традиційна закарпатська страва. Без голубців у нас не обходиться жодне свято. На кожному святковому столі в нас подають ось такі закарпатські голубці. Неймовірно смачні, ніжні за смаком. В кожному куточку України готують голубці по-своєму. Сьогодні я покажу вам, як ми готуємо в нас на Закарпатті. Тому обов'язково залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати разом. В першу чергу почнемо приготування наше з капусти. Капусту я добре помила, вирізала таку ємність, серцевину всередині і будемо нашу капусту, наше листя пропарювати у кип'яченій підсоленій воді. Вода у мене закипіла, занурюю капусту зрізом донизу буквально там на хвилину у воду. Далі, ось бачите, з легкістю можна забирати наше пропарене листя. Париться вона буквально там декілька секунд і листочок готовий. Забираю в суху чисту ємність. Можна відразу навіть складати у холодну воду, для того, аби капуста закалилася у холодній воді. Бачите на відео, що в мене вже м'ягеньке листя, з нього легко буде накручувати голубці. Головне, щоб листочки в нас не переварювалися. Буквально там декілька секунд ми забираємо. Допомагаю собі ножем, опять відрізаю, аби легко відходили листя з капусти. Буквально декілька секунд і можна виймати ці листочки. Це вже друга головка капусти. І таким способом я пропарюю всю капусту, яка мені потрібна для голубців. Капусту обирайте обов'язково тонколисту. З неї буде дуже легко накручувати гарні маленькі голубці. Капуста у мене взагалі невеликих розмірів і обов'язково повинна бути тонколиста. Капусту я всю пропарила, ну а далі на черзі в нас зажарка для голубців. Для цього беру моркву, натираю на великій терці, так само цибулю натираю на великій терці. Додаю 3 столові ложки смальцю, свиного жиру і все гарненько просмажую на середньому вогні. Так, щоб наші овочі були м'ягенькі та добре просмажені, але ні в якому разі не пережарені. Також додаю Ось аджіку, яку я сама готую кожного року. Я таку аджіку використовую, завжди додаю у голубці. Дуже зручно, тут вже все є, всі овочі, плюс томатна паста та томати свіжі. Засмажка наша або ж зажарка у мене вже добре пожарилася, овочі м'ягенькі, але в ніякому разі, ще раз наголошую, не пережарте, або вони в нас були і соковиті. Плиту я вже вимкнула і додаю суху червону солодку паприку та нашу аджіку. І все гарно, ретельно перемішую. І, до речі, на рахунок аджіка, вона у мене є на каналі. Все гарненько перемішуємо. І якщо у вас немає аджіки, або можна, звичайно, приготувати і без аджіки. Просто до зажарки добавте червоний болгарський перець, або він теж у вас просмажився, та свіжий томат або томатну пасту. І зажарка у вас буде готова така, як і з аджикою. Додаю в кінці суху зелень, кріп, петрушка та зелена цибуля і суміш перців або чорний молотий перець. І зажарка готова. Поки овочі у мене смажилися, за той час я швиденько промила в декількох водах рис до чистої води. Нарізала на кубики одну середню цибулину та додаю до рису у сирому вигляді. Ну і, звичайно, додаємо фарш. Фарш у мене свинина, але може бути будь-яке м'ясо, яке у вас є або яке ви любите. І завжди до голубців я додаю приправу з болгарського перцю. Це у мене засолений сирий болгарський перець. До речі, він у мене так само є на каналі. Готую таку приправу кожного року та тримаю її у холодильнику. Вона досить солена, тому багато її у страву не додаю. Рис з м'ясом перемішую руками. На камеру я то не відзнімала, гарненько перемішала руками і зараз додаю зажарку. За потребу доливаю 2-3 столові ложки соняшникової олії. І добре перемішую. Сіль я ще не додавала, так як болгарський перець у мене йде досить солений, я додала 2 столові ложки, тому я сіль не додаю. Спробую у кінці, коли гарно перемішаю, спробую на сіль. Каша повинна бути така гарно солена, відчуватися повинна сіль. Ось, спробувала на сіль, то буквально трішечки ще мені не вистачає солі. Добавляю сіль та перемішую. І моя каша вже готова заправлена. І на рахунок рису, він у мене абсолютно сирий. Я просто його добре мию і заправляю кашу з сирим рисом. І поки я готувала свою кашу, заправляла, капуста вже повністю охолодилася.
Зараз швиденько обрізаємо з листя рубці. Якщо їх не обрізати, то голубці не будуть акуратні та охайні. Робиться це швиденько та легко. А тепер вже можна приступати та накручувати наші голубці. В нас на Закарпатті крутять в основному маленькі голубці. Але знову ж таки, це на любителя. Хтось любить великий голубець, так як в ньому більше рисової та м'ясної начинки. Тому це вже на любителя та за бажанням. Особисто я люблю накручувати маленькі і люблю їсти маленькі голубці. Ми так звикли накручувати ось такі невеликих розмірів голубці. Крутяться вони дуже легко, звичайно, легко накручуються тоді, коли в нас гарна тонколиста і не кучерява капуста. Листя м'яке, дуже дається легко накручуватися, і тоді виходять у нас гарні, акуратні голубчики. Зараз вам покажу зблизька, як я то роблю. А роблю я дуже просто. Розділяю лист капусти на дві половини. Кладу листочок швом донизу і на крайчик накладаю наш заправлений рис. І далі, як бачите на відео, акуратно закручую, і в нас виходить форма перчика. Ось такий невеликих розмірів голубець. Показую вам ще раз. У мене капуста маленька, якщо у вас буде велика капуста, але тонколиста, ви можете розділяти лист на 3 частини, на 4 частини, навіть на 6 частин можна розділяти, так, щоб ми з легкістю могли закрутити акуратненький маленький голубець. Ось так закручую, затискаю і подивіться, голубець у нас який гарний та красивий виходить. Швом донизу кладу на долоню листочок, накладаю заправлений рис і ось так акуратно закручую. Зверху добре затискаю і голубець готовий. І подивіться, які в нас гарні голубці виходять. Дуже багато начинки не накладаю всередину, або вони в нас, коли наваряться, не були великі. Покажу вам, як розділити на три частини і як закрутити з такого листа з трьох частинок файні акуратні голубці. Таким чином розділяю на три частини один лист. І так само, як попередньо, накладаю заправлений рис, закручую, зверху затискаю і голубець готовий. Так само цю частинку накладаю фарш, закручую, затискаю і голубець у нас буде готовий.
Ось такий маленький голубець. Можна розділяти, повторюся, на 4 частини. Або навіть і на 6, якщо велика капуста. Головне, щоб капуста була тонколиста. І ви з легкістю можете накрутити гарні, акуратні голубці. Ну ось, власне, і все. Голубці я накрутила. Каструля досить велика, накрутила гарно всі голубці і можеш класти їх варити. Заливаю гарячою водою. Воду я посолила так за смаком, аби вона була добре присолена, і додаю 1,5 столову ложку томатної пасти. Томатну пасту даємо за смаком. Можете одну, дві, хто як любить. І заливаю гарячою водою. На рахунок води заливаю не дуже багато. Ось так бачите, верхній ряд у мене наполовину сухий. Коли почнуть мої голубці кипіти, вода підніметься і наші голубці, не переживайте, добре будуть проварені і верхній ряд. Накриваю гарно кришкою, і коли в мене голубці файно закиплять, скручую їх на такий тихий вогонь і даю їм варитися 25-30 хвилин. Коли в мене пройде більше 25 хвилин, я спробую один голубець, якщо він варений, забираю голубці з плити, даю настоятися десь приблизно 10-15 хвилин і подаю їх до столу. І ви лише подивіться на ось цю смачну страву під назвою голубці. Неймовірно смачно та ситно. Традиційно ми подаємо голубці з свіжої капусти зі сметаною, але, звичайно, можна приготувати м'ясну або грибну підливу за смаком та бажанням. Я зазвичай додаю лише сметану до голубців. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте разом зі мною. Чекаю ваші коментарі, ваші відгуки. Всім дякую за увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Підписуйтеся, хто ще не підписав на мій канал. А я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба та Божих благословінь. І до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.